Ті хлопці, дивіться, бур'ян, такий славний, що казати. Короче, його гораємо.
двадцять п'ять.
Зараз покажу.
Бур'ян якийсь.
Так, привіт.
Надо згорати, спалити, я пробував.
Гораємо таке го. Ось оце я вже згорав.
Не спалиться, солярка, бензин багато надо.
Получається у нас що?
Все надо, то пробував, ну, згорати.
Зараз покажу.
Наче виходить. Плужок справляється з такою роботою. Щоб чуть-чуть більше сили було трактора, вже було класно.
Бур'ян, бур'ян гарний. Такий, щоб, щоб не палити, то гомиком тут робити немає що. Трошки сили в трактора не вистачає для такого, але я зробив два по тридцять. І так гарно виходить для мене. Оце так виходить гонка така. Бур'ян такий по шию буде.